<laughs> Ви маєте це почути, я просто... <laughs> Слухайте уважно.
Будову. Сьогодні ми знаємо, що тридцять сім мільярдів ми тільки вкрали, вклали, вибачаюсь, в фортифікації.
Та не вибачайся, друже, я ще раз поставлю. Фрейд просто хлопає тобі в ладоші. Я... <laughs>
Будову. Сьогодні ми знаємо, що тридцять сім мільярдів ми тільки вкрали, вклали, вибачаюсь, в фортифікацію.
Дякую за правду. Дякую. Ми в курсі, що ви дуже багато вкрали. Ми дуже в курсі. Сьогодні <laughs> за одного міністра, який продовжує бути чинним міністром, його відвезли в СІЗО, а за півтори години чи то за дві, за нього було вже внесено сімдесят п'ять мільйонів, мільйонів а, внеску, і він вийшов і поїхав на роботу. У вас є сімдесят п'ять мільйонів? Немає? Ну, а в нього є, ви знаєте, у нього і у наближених товаришів по опасному бізнесу. А, спробуйте свої, свого рахунку перерахувати хоч куди-небудь, хоч куди-небудь мільйон гривень, а, і у вас не вийде, там обмеження є. А тут сімдесят п'ять налічкою, да, налом, готівка це хто не знає, чи як можна. Але вони всі чесні, вони всі чесні, поки <laughs> не знаходиться один, який по Фрейду.
Будову. Сьогодні ми знаємо, що тридцять сім мільярдів ми тільки вкрали,
<laughs> Ай. Відео у мене в Телеграмі. <clears throat> Це варто поширити. <laughs> Ай, які вони смішні.